Так, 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 так. Так, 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 так. Зараз попробуємо кусочок. До чаю сам раз. А хто там проснувся? Хто? Каролінка? Будеш їсти тортика? Дивись, тато вже попробував четвертинку.
О, такі буки сьогодні.
Чорні букви та...
А їх можна ще їсти.
Можна? Бери, їж. Тут от буковинка має дуже-дуже багато крему.
Ням-ням-ням. Смішні.
Каролінці сподобалося смачний. Ну, тут трошки забагато треба їсти впереміжку з тим. Оця от пташечка, там пише гарпія, що в нас попалося. Насправді то попалося какаду. Гарпія от мала бути чорна, і тому вона не міняла колір, тому що кинули не ту книжечку або не ту іграшку.
А чому вона не міняється?
Тому що не переплутали іграшку.
А чому ця не буде крутитися? А чому ця не буде?
Ну, бачиш, мала бути гарпія, а попався какаду.
Ні, там його можна все його розкрити, і він буде кольору, зеленого кольору. Він буде світитися вночі, він буде літати. Він стане літати пташечка, яка буде стане пташечка літати.
Угу. Ясно. Коротше, коли посвітиться на сонці, то вона вночі буде літати. <laughs> Отак. Обганяє всіх. Ти так скоро їздиш, що ми тебе ж не можемо догнати. Ти змучилася? То тоді перепочинь, добре? Вийшли з дівчатами гуляти під вечір. Все.
Ой,
На біговелі накаталася, тепер прийдеться нести його в руках.
закрито!
Добре, що він не тяжкий, той біговел.
Ой, закрито!
Каролінка так тікала від нас, що аж змучилася. Там закрито.
Закрито!
То чиясь територія, туди не можна, бо там песик буде зарагавкати. Відійди.
Я не знаю, я не знаю, я не знаю.
Ти казала, що ти змучилася, а так біжиш швидко. Каролінка набрала пісочку в чайник. І що? О, як полилося. Кавалками. Туди треба було воду налити, а не пісочок засипати. Все, висипала?
Я що я?
Ну, молодець.
Все, засипала пісочок?
А скільки вся то яма.
Будеш засипати яму?
Дивись, така яма.
Угу, тут ти викопала таку яму. Така велика, а тепер треба її засипати.
Так.
Давай. Будемо з чайника засипати туди.
Добре.
Давай. О, все. Кросовочками затоптали. Супер. Класно. Все, тепер ями нема. Все, йдемо з дівчатками вже додому, набавились, купили їй кіндер Барбі. А ну покажи, який, Наталь. Отакий.
Ого, дай, дай.
Зараз вдома будемо його розкривати, дивитися, чи там є Барбі. Ого, чорно-білий шоколад. Дивися, там з одного боку білий, з другого чорний, не так, як в кіндері. Так що, знаєш, можеш з'їсти собі, хто любить чорний, хто любить білий. О, відкрили.
Хо-хо.
Ану. Ого-го.
Ого. І тут там нема хлопри.
Кого нема?
Тут нема нічого.
Нічого нема. Якась рамочка. А, ти побач, ту Барбі в рамку можна поставити. Прочитала інструкцію? Ні?
Так, що там є?
Ну. Мама вже складає. Сподобалась іграшка?
А вона не впаде.
Не впаде. То така Барбі.
Є є?
Полуничку нам діду з бабою передав із власного городу. От така от, ну, вже, можна сказати, остання цього року. Будемо її зараз чистити і робити з неї любиме блюдо. Я думаю, що ви також його любите. Додавати ще потім сметанку і цукор. Але можете написати, хто як любить, тому що я люблю, коли полуниця нарізається на чотири частини, або там на чотири, і потім ще перерізається там на вісім, наприклад. Бо хтось любить таку терту. Я терту не люблю, це виходить якийсь як йогурт. Тому ми там деколи розподіляємо полуницю в кінці. Я їм таку більш такими твердими кусками більшими, а Карлінка і Наталя вони люблять так перемелювати. То я вже її навіть помив, вона така от блискуча, класна. Погнали. Ого, попалася навіть така от полуниця близнюки.
Дивіться, остання полуниця взагалі тройняшки. Клас, я ж такого навіть не бачив. Така тройняшка. Два рази я промиваю, спочатку мию, і потім після того, як вже я нарізав, теж промиваю ще раз, щоб вони були повністю чисті. Ну і Каринка хоче ще їх поїсти зараз так, із цукром цілими. Добре. Ось таке от приготував Каролінці.
Ой,
Маленькі полунички і цукор. На, будеш зараз їсти, та.
ой, булочки.
Ням-ням. Відкрили ми круп'яні палочки, і Кароліні попалася іграшка, така небезпечна, я би сказав. Треба дивитися, тому що вона може тут порозбивати <laughs> зараз в хаті все. Але їй вона дуже сильно сподобалася. Зараз я покажу, що це є. Кароліна така щаслива, що попалася рогатка і така от стріла.
А чому лайкам дітка можна, а якщо відійти сюди?
Там ще лампочка блимає. Маленьким діткам, ну таке можна тільки при нагляді батьків. Давай покажи, як ти вмієш то стріляти. Добре, чуть маму не попала. <laughs> Я би на тому місці там не сидів, тому що вона дуже сильно запускає ту стрілу. Давай, стріляй. Ого, так сильно? Я їй дозволив стріляти в подушки. І вона так досить сильно натягує їх. Я би тобі радив звідтам відійти, бо, знаєш, вона попадає, то попадає в ту подушку, а може раз промахнутися.
Опа, я заїсти.
Ну, насправді стріла прикольна, що там вона блимає, світиться.
А воно може зламатися.
Може, якщо дуже сильно будеш стріляти в стіну, то може зламатися. А якщо попадеш в телевізор, то тато може зламатися. В телевізор стріляти не можна. І в шафу, де дзеркало, стріляти теж не можна.
А що всіх не можна стріляти?
Бо розіб'єш.
Які люди? А які люди не можна стріляти?
В людей теж не можна стріляти.
Які люди поламаються? Які люди поламаються?
Так. В подушечку можеш стріляти.
Що подушку розбити?
Подушка м'яка, ти в неї можеш стріляти.
А що розбити подушку?
Давай. Попадеш?
Зараз.
Ану.
Ой, не я зламалася.
Дай я подивлюся.
Все світиться. Все світиться.
А ні, блимає, так.
Це все блимає.
Вона класно блимає вночі.
Воно не зламалося.
Якщо виключити світло, то вона класно буде літати. Але то треба на вулиці стріляти.
Во.
Попала в ціль. Все, я тепер знаю, куди тебе можна записати, на який гурток. Знаєш, хтось віддає на танці, хтось на музику, а ти підеш на лук.
Попала в ціль, в десятку.
А вона я хочу зараз біла пісеньку і садочку, кі
Ні, в садочок то брати точно не можна. Ту іграшку в садочок брати не можна.
яку зберуть дітки, поймають.
Взагалі в садочок іграшки свої не можна носити. У вас є там загальні іграшки, якими ви бавитеся. Такі іграшки не можна свої. Свої іграшки всі дома.
А там кіквіоя.
Такі кольорові є. Ні, ні, ні. Тільки в подушку стріляти. Ти так не цілься в різні сторони, в подушку треба стріляти. Я ж кажу, треба дивитися за такими от маленькими бешкетниками. Бо вони можуть стрелити куди хочеш.
Куда? Сюда, чи туди, чи туди.
Ні, тільки в подушечку. Да, в подушечку можна стріляти. Оце в таких от круп'яних паличках попалася супер іграшка. Тут навіть всередині пише от застереження для батьків. Іграшка, що знаходиться всередині кожного пакету, призначена для дітей віком від трьох років. Ну і треба з ними дивитися. Ого. <laughs> Кароліна в шоці. Тарам, тарам, тарам. На, палички, ти ж хотіла? Сідай.